Власне кажучи, сьогодні башкірський народ представлений, по-перше, батальйоном «Башкорт» у складі Збройних сил України. По-друге, дуже активно ведеться боротьба саме на інформаційному фронті, тобто громадська організація «Башкорт», яка була створена в Башкортостані в 2014 році, і лідер якої Руслан Габасов змушений був свого часу емігрувати до Литви. Він веде такий дуже потужний телеграм-канал, тот самий із Башкорт, де розповідає, якби, власне, правдиву історію башкірського народу і розповідає про ті події, які не висвітлюють жодні федеральні медіа, про які відомо тільки самим башкірам, які живуть в Башкортостані і башкірській діаспорі за кордоном. От. Власне, це є головний і основний рушій. Потім дуже важлива річ, що буквально в перші дні 2024 року вийшла друком книга Руслана Габасова про башкірський націоналізм, про рух Кукбуре правозахисний, з якого починалося, власне, це сучасне, так би мовити, віяння башкірського націоналізму. І ця книга, за враженнями читачів, є дуже важливою, і критики називають її найвидатнішим твором про башкірський націоналізм після праць Закі Валіді, які були створені в період 17-21 років. Тобто практично зараз іде такий ренесанс, і дуже потужно події розвиваються щодня, щось нове відбувається, і башкірський національний рух, він, на мою думку, є одним із провідних національно-визвольних рухів на території поки що Російської Федерації, який здатен, ну, по-перше, перемогти, а по-друге, утворити національну башкірську державу. Ідеологи сучасного башкірського національно-визвольного руху вважають початком башкірського націоналізму створення Башкортостану у 1917 році. Це була незалежна держава башкір, яка створювалася під егідою російського білого руху, який тоді в період громадянської війни в Російській Федерації, тому що ми про Україну можемо говорити як про визвольні змагання в період 17-21 років, в Російській же Федерації була на той час громадянська війна, коли одні росіяни воювали з іншими росіянами і використовували поневолені народи Росії як інструменти, за допомогою яких ведуть вони цю війну. Власне, башкірів від початку їхньої історії їх і використовували як оцей інструмент ведення війни. Тобто башкіри, вони мали майже весь час своєї історії двохтисячне кінне військо, що було досить таким потужним елементом, особливо в ранній період історії. І перша башкірська держава, яка була створена ще в VIII столітті і називалася Башкірський Ель, вона, ну, мала всі ознаки якби потужної національної держави і існувала до 13 століття. Є от згадки про саме башкірський Ель, хоча вже з певного періоду вона ввійшла у васальну залежність спершу до Волоської Булгарії, потім до Золотої Орди, Казанського ханства, Сибирського ханства, тобто і аж поки за часів Івана IV не увійшла до складу Московії після взяття Казані. Тобто це, власне, стало тим переломним моментом, яким чином башкіри опинилися в складі Московської держави. Проте увесь час, коли існував Башкортостан, башкіри надавали своє військо в обмін на повну незалежність чи автономію, чи самоврядування, тобто це можна називати зараз різними словами, а в той час це означало одне, що башкіри і тільки вони розпоряджалися своїми землями, територіями, адміністрували там все, що там відбувалося, і ніхто не мав права втручатися у їхні внутрішні справи. А за це вони надавали своє оце от кінне військо, яке воювало у складі тієї чи іншої держави. Власне, такою ж була угода із Іваном IV, якого пізніше назвали Грозним. Тобто Московія зобов'язувалася взяти Башкортостан під свою опіку, проте не втручатися в його внутрішні справи. Але, як часто буває з московитами, ми на своїй, так би мовити, шкірі це все перенесли. Тобто, як тільки башкіри потрапили в залежність від Московії, московити одразу почали втручатися в ті справи, намагаючись захопити їхні землі, вивести ресурси, побудувати якісь заводи. Тобто, і все відбувалося це от постійно, оцей весь процес. Якщо говорити про історію Башкирії, да, то, мабуть, тільки українцям вони поступаються по кількості національно-визвольних рухів, які відбувалися на їхній території. Відомо 8 великих національно-визвольних війн башкірів з московитами. Конкретно з московитами, ні з ким іншим вони, по суті, не воювали. Хоча їхні підрозділи, вони брали участь у війнах і на території України, і в Швеції, і у Францію, коли йшли вже, ну, розгромлювати Наполеона. Тобто всюди були башкіри, проте якби до всіх народів, ну, це вони були як найманці, тобто їм до інших народів не було ніякого діла. А от з московитами у них була саме кровна боротьба. І перша така війна відбулася у 1662-64 роках, потім у період 1709 20-х років Башкірія взагалі вийшла зі складу Російської імперії, проголосили Башкірське ханство у васалітеті з Кримським ханством і Османською імперією. Потім, коли було повстання Омеляна Пугача, то національний герой башкір Салават Юлаєв був правою рукою якби повстанського ватажка на той момент, і башкіри саме воювали за те, що Іван III, як тоді називали Пугачова, якби він пообіцяв їм повну незалежність, володіння землями і пообіцяв вивести всіх московитів якби з території Башкірії. І мені от саме оцей от момент мене зачепив в історії Башкортостану як дослідника, тому що Салават Юлаєв, Омелян Пугач, Максим Залізняк, Іван Гонта – це все одне і те саме. Тобто це був один період історичний, одні методи і один, по суті, рух. І в Башкірії зараз образ Салавата Юлаєва, він присутній на національному гербі республіки. Тобто це можна собі уявити, якби у нас зараз Іван Гонта був національним героєм України, якби справжнім, якби на якого рівнялися, про якого там писали великі літературні твори, якби надихалися і ну, це дійсно такі от моменти дуже цікаві. Проте в самому Башкортостані от російська імперська наука якби звела якби рух Пугачова якби і взагалі всі ті події якби до звичайної селянської війни, де ну, нібито не було якби корінних народів, які брали в цьому участь. І тому якби от все воно зараз уже накопичилося і потребує якби прорватися, якби вийти на новий рівень, де в незалежному Башкортостані вже справді розкажуть справжню історію і навчать башкірів пишатися своїм минулим і своїм народом. Власне, 12 листопада 2022 року Руслан Габасов звернувся до президента України Володимира Зеленського із проханням визнати Башкортостан окупованою територією. Причому це не просто якесь декларативне звернення чи щось там інше. У історії башкірів є такий момент, що башкіри кілька разів підписували угоди з московитами. Тобто у них от договірний принцип входження Башкірії якби до Московії, він є дуже важливий. Значить, перша угода, про неї я вже згадав, це була за часів Івана IV. Друга угода була 1725 рік з Петром І. Третя угода була, Закі Валіді підписав з Леніним її в 1920 році, здається, і Башкортостан увійшов до складу Російської Соціалістичної Федеративної Республіки. І четверта угода була 1994 року, коли лідер, президент тоді Башкортостану підписав угоду з Єльциним про повернення Башкортостану до складу Російської Федерації. Бо в 1991-94 роках, якщо хто не знає, Башкортостан був де-факто незалежною країною, яка не мала жодних якби зв'язків із Москвою. От, і всі ці чотири рази, як наголошують лідери нинішнього башкирського національного руху, Москва порушувала ці угоди, тобто і насильно асимільовувала, включала Башкортостан до складу, знову ж таки, Росії. От, і тому, саме спираючись на це, на конкретне юридичне обґрунтування порушення цієї угоди 94-го року і на інші моменти, Руслан Габбасов звернувся до президента Зеленського, щоб так само, як і Ічкерію, Башкортостан було визнано тимчасово окупованою країною в складі якби Російської Федерації. Але, на жаль, поки що це залишається без, так би мовити, розгляду, але я вірю, що з часом і в дуже близькій перспективі цей крок все-таки буде зроблений, тому що це важливий крок міжнародної підтримки і башкирського національно-визвольного руху, і, власне кажучи, крок до перемоги нашої спільної України і Башкортостану над Москвою. Найбільшою акцією опору проти федерального центру в Башкирії був захист гори Куштау у 2020 році. Тобто на захист цієї гори, тобто, ну, що там відбулося, то вже це відомо, якби, і про це можна буде прочитати детально в моїй статті. З приходом до влади Путіна в Росії, ну, практично башкири були позбавлені будь-якого впливу на підприємства на території Республіки Башкортостан, тобто вони були виведені з усіх керівних структур, які ухвалюють будь-які рішення, в тому числі економічні рішення. От, і відповідно всі ресурси, тобто Башкортостан – це дуже багата якби республіка, ну, вона цілком може себе забезпечити як держава і бути такою ж процвітаючою державою, як, приміром, Казахстан, якби на сьогоднішній день, тобто, ну, це без жодних перебільшень. Проте всі ці ресурси Москва якби безконтрольно вивозить, поповнюючи якби саме свою державну скарбницю, і башкирам не залишається просто нічого. І також в Башкортостані є дуже красива природа, просто це Південний Урал, це гірські краєвиди, тобто повноводні ріки, ну, це дуже гарно. Можете мені повірити, бо я двічі був в Башкортостані, я знаю, про що я говорю. І один із таких заповідних і священних місць в республіці це є саме ця гора.
яка також багата покладами солі. І от московити вирішили збудувати там завод, тобто розібрати гору на корисні копалини. От, і весь Башкортостан, причому не тільки якби башкірське етнічне населення, яке там знаходиться третє воно по величині, по чисельності, тобто там в Башкортостані більше росіян і українців, як не дивно, ніж самих башкір на сьогоднішній момент. І весь Башкортостан, якби, він повстав проти оцього свавілля. Після того, як організація «Башкорт» брала провідну роль у цих подіях, її заборонили в Башкортостані. Лідери її були частина ув'язнених, частина змушені були втікати з Росії. І от Руслан Габасов, зокрема, опинився в Литві, де отримав політичний притулок. Проте саме ці події якби довели практично всім необхідність, ну, якнайшвидшого виокремлення Башкортостану зі складу Російської Федерації. Тому якби почали по висхідній відбуватися різні процеси. Зараз там відбуваються дуже серйозні політичні репресії, які організовані главою республіки, тому що Путін забрав посаду президента якби в башкірів. І зараз, тим не менше, попри репресії, попри те, що там саджають людей, якби багато з них продовжують виїжджати, тим не менше відкриваються пам'ятники національним діячам, створюються такі невеличкі анклави, де розвивається якби національне життя. Тобто там дуже цікаві процеси відбуваються. Я дуже частково це так поверхнево описав у своїй статті, проте ви можете скачати так само в інтернеті книгу Руслана Габасова, де це вже написано в деталях зі знанням справи, ну, як він бачить це все зсередини. Це надзвичайно цікаво, тому що башкірський національний рух сьогодні, він, мабуть, переживає той етап, який пережив український національний рух після завершення Другої світової війни, а можливо, якби час Другої світової війни і перші роки після її завершення, саме той от період, коли Степан Бандера його очолював, коли діяв реально антибільшовицький блок народів, коли всі намагалися повернути якби цю свою незалежність. До речі, в моїй статті буде трохи згадано і про АБН, оскільки у складі антибільшовицького блоку народів був і представник Башкортостану так само. Я твердо переконаний в тому, що перемога України в нинішній війні відбудеться разом з моментом розпаду Російської Федерації сучасної. Оскільки цей монстр має бути послаблений, тобто позбавлений того насамперед людського ресурсу, який необмеженого, який він має, і, звичайно, ті поневолені народи, які багато років знаходяться в складі цієї континентальної імперії, а про кожен народ насправді можна Показати дату, коли він був поневолений, в зв'язку з якими обставинами і який шлях вела ця, ну, його еліта, ну, національно-визвольної боротьби, як вона намагалася позбавитися цього ярма. І тому, от, на моє переконання, саме такі праці, як ця книга, яка зараз виходить, вони є в основі ідеологічному тих процесів, які відбуваються в Росії. Чому в основі? Тому що вони зараз, перебуваючи в реаліях 1930-х років, тобто в реаліях репресій рівня сталінських, а можливо ще й гірших, вони не здатні якби публікувати цей продукт самостійно. Тобто, ну, їх можуть за це просто фізично знищити. Тим не менше, світовий цифровий інформаційний простір, він дозволяє безперешкодно, є різні методи поширення цієї інформації. І повірте мені, ця книга, яку ми зараз спільно готуємо до друку, вона буде прочитана і корінними народами Російської Федерації, і тому її треба видавати раз. По-друге, її треба перекласти щонайменше кількома мовами міжнародного спілкування ООН. Тобто я вважаю, що вона має перекладена бути і іспанською, і англійською, і німецькою, і, можливо, арабською, і тією ж російською. Ну, хоч нам це зараз і неприємно, але якщо ми хочемо поширювати наш продукт, щоб він мав вплив, щоб ці ідеї і ці висновки, які зробили провідні фахівці української націоналістичної думки, потрапили до якнайширшого кола людей, для того, щоб їх імплементували в життя, то дійсно нам потрібно перекладати цю книгу як можна більшою кількістю мов і поширювати принаймні в PDF-форматі в цих середовищах. І я переконаний абсолютно, що це матиме і успіх, і резонанс, і вплив на майбутню перемогу України.